Давайте зареєструємо. А без комісії
Рішення опрацьовано.
Ой, викреслити, да. Викреслити. Ми надіялися до останнього. Я забула, що мали викреслити.
Ми її не отримали, бо воно вже лежить десь 2 тижні. За 2 тижні ми вже все. Ми йшли заглядали, що брав, бо не проводилося.
Треба вже починати. За мені на 5. За мені на 5. За мені да, на перший день.
Але тут приїхав що? Да? Я думав, що її немає, що немає. А я цього не бачив. Я не бачив. Я ніхто не питався, я що не бачив. Так, всі зареєструвалися. Попрошу вшанувати світлу пам'ять наших героїв.
Дякую. Відповідно до норм чинного законодавства України, сесія проводиться в режимі відеофіксації. Відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія селищної ради є повноважною, якщо у її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу селищної ради. На сьогоднішньому засіданні у нас присутні 14 депутатів. Тоді сесія 75-та позачергова сесія Турбівської селищної ради 8-го скликання оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Комісія в повному складі. На сьогоднішнє пленарне засідання заплановано до розгляду два питання.
Регламент сесії для доповіді надається до 20 хвилин, для співдоповіді до 10 хвилин, для питань відповіді до 10 хвилин, для підсумкового слова 5 хвилин, для виступів з даного питання до 5 хвилин. Робота сесії закінчиться за півгодини. Ставимо на голосування.
Сось Ігор, Белишук Павло, Зусь Віктор, Зеленюк Олександр, Зай Лариса, Кравчук Валерій, Кравчук Сергій, Кубіш Оксана, Куртак Людмила, Баранкевич за, Рябищук Григорій, Смішний Олексій, Сушко Микола, Ковманюк Олег, Чуловський Ігор.
За. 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 Переходимо до першого питання про внесення змін до рішення 63-ї сесії Турбівської селищної ради 8-го скликання від 20 грудня 2021 року номер 8/64 43 85 про бюджет Турбівської селищної територіальної громади на 2021 рік зі змінами. Інформує Решетник Олександр Віталійович, заступник начальника фінансового управління, начальник бюджетного відділу Турбівської селищної ради.
Шановні депутати, пропонується збільшити доходи загального фонду бюджету на суму 1 415 600 гривень за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти та направити дану субвенцію управлінню гуманітарної політики на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти. Також пропонується ще внести зміни до кошторисів головних розпорядників коштів бюджету, а саме в цілому зменшити видатки селищної ради на 1 418 050 гривень та направити їх на пожежну охорону 87 тисяч гривень, на управління гуманітарної політики 205 тисяч гривень, службі у справах дітей 191 тисяча 50 гривень, також збільшити видатки загальноосвітніх закладів на 775 тисяч гривень, із яких 200 тисяч направити на фінансування проєктів переможців конкурсу шкільні ініціативи. На дошкільні заклади додати 60 тисяч гривень, на діяльність музею 31 тисяча 774 гривні, на діяльність Центру культури та дозвілля 25 тисяч гривень, на діяльність дитячо-юнацької спортивної школи 43 тисячі 226 гривень та здійснити перерозподіл видатків, зменшити видатки садочків за рахунок економії по електроенергії на 325 тисяч 236 гривень та направити на харчування дітей 136 тисяч і на оплату послуг 7 тисяч. Також направити на школи для придбання дров 182 тисячі 236 гривень, збільшити Зменшити видатки дитячої юнацької спортивної школи на 5642 гривні, а збільшити на проведення змагань по вільній боротьбі в містах Черкаси на цю суму, на 5642 гривні. Наступне, зробити перерозподіл видатків в межах кошторису управління соціального захисту населення. Відділу архітектури, містобудування та ЖКГ зробити перерозподіл видатків між програмами, зменшити видатки програми благоустрій, а збільшити видатки діяльності водопровідно-каналізаційного господарства на 245 тисяч гривень. Також за рахунок зменшення необхідної суми співфінансування на придбання шкільних автобусів на 1 558 тисяч гривень. Це за рахунок того, що нам зменшили суму по договору. Направити дану суму на покриття необхідних видатків загальноосвітніх навчальних закладів, в тому для своєчасної виплати заробітної плати 1 068 386 гривень, на енергоносії 257 765 гривень та на садочки на оплату водопостачання 10 тисяч гривень.
Є якісь запитання?
А що рішили забрати дитячу юнацьку школу?
Ні, то там дивись, там просто є різні кведи.
Перерозподіл.
Там були, наприклад, в них було на придбання, це, наприклад, говорю, а їм в них гроші закінчилися їздити по змагання. То там них не забирають, в них просто з одного кведа перекидають на
А,
Да, збираємо
інший.
перекинули сюди, так.
придбання на командировку.
На командировку, щоб дітям забезпечити. Ну, як вони там не залишаються залишки. Це в їхньому бюджеті. Ставте на голосування.
Сотник, <clears throat> Безрушук Павло, Жук Віктор,
За. За.
Зеленюк Олександр, Зерна Рита, Кравчук Валерій, Кравчук Сергій, Куліш Оксана, Гусак Людмила, Каранкевич За, Гребіщук Григорій, Олексій Сушко Микола,
За.
За.
Фурманюк Олег, Чуловський Ігор.
За.
За. 15 за, рішення прийнято.
Гріб. Є в когось якісь запитання? Пропозиції? То тоді 75-та позачергова сесія Турбівської селищної ради оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші Вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.